Четверту пару шкарпеток для бійців в'яже переселенка Людмила. Наприкінці квітня вона разом з трьома дітьми переїхала до Кривого Рогу з Новоолександрівки, що на Херсонщині. Молода жінка розповідає, на Фейсбуці побачила оголошення із закликом в'язати шкарпетки захисникам. Залюбки долучилася.
До цього я дуже часто в'язала і захоплення моє, мені подобається в'язати. А носки я почала в'язати для того, щоб якось відблагодарити воїнів наших захисників і захисниць. Звісно, я на всіх не нав'яжу, але хоча б трішки для когось зігріти взимку.
У родині Людмили таке її бажання зустріли схвально.
Це потрібно. Якби я мог в'язати, я б теж в'язав. І воно время багато не займає. Ввечері, днем, коли є свободний час, в'яже. Ніхто нічого не має проти, всі за. І її розрада якась, бо додому хочеться постійно. А так, хоч чимось допомагаємо нашим хлопцям.
Тетяна Кут свого часу створила жіночий клуб «28 петель». До війни тут в'язали речі для немовлят, які з'явилися на світ передчасно. Тепер учасниці клубу створюють теплі речі для бійців.
У нас тут виникла співпраця дуже цікава. Ми беремо речі в'язані в благодійних фондах, складах, де дівчата збирають такі речі, просимо людей розпускати їх, наших волонтерів, вони їх розпускають. Із цих ниток інші волонтери, які можуть в'язати, беруть у нас нитки. Зазвичай це дуже, що нас, так сказати, радує, це гості нашого міста, вимушені переселенці в зв'язку з повномасштабною війною. Люди приходять і вони таким чином отримують, по-перше, реабілітацію моральну. Ми тут спілкуємося, ми тут, значить, можемо, вони розказують свої історії.
Вже 150 пар шкарпеток відправили на передову. В них вкладають патріотичні стрічки та малюнки. Хлопці з фронту надіслали в'язальницям відео з подякою за тепло, каже пані Тетяна.
Звертаємося до людей, просимо, приносьте речі, які можна розпускати. Приносите це і дитячі шарфи, і дорослі речі, які ми можемо розпускати. Приносите нитки, у кого залишки ниток, приносять нам і маленькі клубочки. Значить, і ми це все компонуємо. І дівчата беруть, значить, ми деяким допомагаємо із спицями, і вони в'яжуть по домам.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.